Шановні учні, подивіться, будь ласка, на ці слова. На перший погляд вони схожі і в них легко заплутатися. Ми бачимо займенник other, інший, перекладається українською мовою це слово. Займенник цей може вживатися з артиклем the, з артиклем an. Ми можемо додавати закінчення до цього слова. Отже, давайте розберемося в їхніх значеннях та в їхній різниці. Працюємо за цими реченнями. Have you got any other ideas? Let's discuss this some other time. And among other things, they are looking for printed clothes. У вас є якісь інші ідеї? Давайте обговоримо це іншим разом. Ми бачимо в цих реченнях займенник other. Цей займенник вживається з іменниками, які мають форму множини, та із незлічуваними іменниками. Отже, ще раз повторюю, займенник other вживається із злічуваними іменниками, які стоять у формі множини, і з незлічуваними іменниками. Зверніть увагу на оце речення. My house is on the other side of the street. Тут ми бачимо займенник other вже вжито з артиклем the, з означеним артиклем the. Отже, займенник the other, інший, вживається з іменником в однині, коли зрозуміло, що об'єктів двоє, рідше троє, артикль the тут є вже нам підказкою, що ми говоримо про один з цих двох, рідше трьох вже відомих нам об'єктів. Ну, наприклад, мій будинок на іншому боці вулиці. Тобто ми знаємо, що є вулиця, є дві сторони вулиці, і мій будинок на іншому боці вулиці. When I'm nervous, I shift from one foot to the other. Коли я нервуюся, я переминаюся з однієї ноги на іншу. I don't like the black color, I prefer the other one. Мені не подобається чорний колір, я надаю перевагу іншому кольору, тобто йде мова про два кольори. Один колір мені подобається, інший колір мені не подобається. Тобто, коли йде мова про один з двох предметів, у людини дві ноги, наприклад, вулиця має дві сторони, тоді ми говоримо the other слово в реченні.
Слово the other може також вживатися з іменниками у множині, тоді, коли із контексту чи із ситуації зрозуміло, про які об'єкти, про які речі, про яких людей йде мова. The other toys were on the floor. I bought this skirt because the other ones were too expensive. Jane and Sam are here, but where are the other kids? Джейн і Сем тут, а де інші діти? Тобто ми знаємо, що є група дітей, ми знаємо всіх дітей в цій групі, ми бачимо, що Джейн і Сем тут, а де інші діти, ми запитуємо. Або про приклад із спідниці. Я купила цю спідницю, тому що інші були дуже дорогі. Ви заходите в магазин, побачили декілька спідниць, вибрали, приміряли, вибрали, купили одну, тому що інші дорогі. Тобто ви знаєте, про які спідниці йде мова. І тому перед словом other ви вживаєте означений артикль the, тобто ви знаєте, про які спідниці йде мова, про які речі йде мова. Займенник other може бути займенником-прикметником і займенником-іменником. В усіх попередніх реченнях слово other було у нас займенником-прикметником, тому що це слово вживалося з іменником. Коли це слово вживається без іменника, воно виступає займенником-іменником. Давайте прочитаємо ці два речення і порівняємо. She invited other guests, she invited others. У цьому реченні слово other є займенником-прикметником, а тут займенником-іменником. В принципі, слово other і слово others – це одне й те ж саме слово. Тільки що ми бачимо, що якщо ми додаємо до слова other закінчення s, то після такого слова ми не вживаємо додаток. Ось в цьому реченні she invited other guests, слово guest є додатком, а тут уже ми слово guest не будемо вживати, не можна вживати після займенника іменника додаток. Вона запросила інших гостей. Вона підмет, invited присудок, запросила кого гостей, це додаток, а тут уже у нас додатка немає. Тобто ми утворюємо займенник-іменник, додаючи до займенника закінчення «s», і після займенника іменника ми не можемо вжити додаток. It's one part of my speech, you'll read others tomorrow. Це одна частина моєї промови. Ти прочитаєш інші завтра. They notice things that others often missed. Вони помічають речі, які інші часто пропускають. Some people consider helping others as important.
There are only two sweets in the box. Where are the others? Подивіться на це слово the others. Що ми бачимо? Ми бачимо займенник іменник. Після нього немає додатку, але перед ним стоїть артикль the. Тобто займенник іменник може вживатися із артиклем the у тому випадку, коли нам треба вказати на об'єкти, які залишилися з даної групи. Є дві цукерки в коробці, а де інші цукерки? Тобто була повна коробка цукерок, десь ділися, і ви запитуєте, де інші цукерки? Залишились лише дві. Займенник other може утворювати з неозначеним артиклем an одне слово. Займенник other може зливатися в одне слово з неозначеним артиклем an. Отже, такий займенник, займенник another, вживається лише з іменником в однині. І саме оцей артикль an нам підказує, що ми це слово можемо вжити лише з іменником в однині. Слово another має два значення. Перше значення. Це слово може перекладатися українською мовою як другий, інший, один з багатьох таких самих предметів. Наприклад, let's go to another shop, давай підемо до іншого магазину. Give me another example, наведи мені інший приклад. А ще слово another може перекладатися українською мовою як ще один. Will you have another cup of coffee? Вип'єте ще чашечку кави, тобто одну випили, ще хочете одну. You've met Linda, but I have another sister who you haven't met, called Meg. Йдемо про те, що у мене є ще одна сестра, з якою ви не зустрічалися, і звати її Мег. Тепер виконаємо тестове завдання 55. Нам потрібно вибрати правильне слово з варіантів A, B, C, D. Прочитайте, будь ласка, перші два речення. Розвиваємо мовну здогадку. Про що йде мова в цьому тексті? Чому люди стають вегетаріанцями? У більшості країн світу вегетаріанство – це справа економії. Але в таких країнах, як Сполучені Штати, люди вибирають бути вегетаріанцем з інших причин, ніж вартість продуктів. З інших причин, як ми скажемо, варіант B. For reasons other than costs. Чому ми вибрали варіант B? Варіант A не підходить, another нам не підходить, тому що слово another вживається лише з іменником в однині. А в нас тут слово reasons – причини, це іменник у множині.
Others нам не підходить, тому що після слова others не повинна бути додатка. Це іменник, це займенник іменника. У нас тут є іменник reasons. Слово the other не підходить, тому що the other використовується тоді, коли йде мова про вже відомі із контексту чи ситуації речі, а нам ще невідомо, через які причини люди стають вегетаріанцями, крім вартості продуктів таких. Тобто варіант B вибираємо. Завдання 53. Дивимося. Знову ж таки, спробуємо зрозуміти, про що йде мова, про сон, що сон відіграє значну роль у розвитку мозку, інакше кажучи, іншими словами. Вибираємо також варіант other, варіант D. In other words, sleep plays a significant role in brain development. Another не підходить, тільки перед словом в однині вживається, перед іменником в однині, артикль an підказує нам це. Others не підходить, тому що це займенник іменник, а у нас тут є іменник words. Після слова others не можна вживати додаток. Слово the other також не підходить, тому що із ситуації з контексту ми повинні знати, про які речі йде мова, ну, а у нас тут іншими словами. Якими це іншими словами, не зрозуміло. Іншими словами. Це так, як фразеологізм звучить, сталий вислів, іншими словами. Тобто вибираємо слово other, варіант other. Сподіваюсь, що тема стала вам зрозумілішою. Дякую за увагу. До побачення.